Знову без ДПА. Верховна Рада України ухвалила закон про скасування державної підсумкової атестації для учнів у 2025 році, а ще запровадила зміни до вступної кампанії. Про нововведення наші кореспонденти розкажуть.
Уже вшосте українських школярів 4, 9 та 11 класів звільнили від складання державної підсумкової атестації.
Вперше таке рішення було прийнято у 20-му через пандемію, а тепер уже, відповідаючи на виклики воєнного стану, знову маємо ось такий момент для учнів.
Зміни додали до програми НМТ 2025 року, а саме до предмету «Історія України».
Раніше учні повинні були готуватися від 8 класу, тобто це була програма 8-11. Зараз в питання вводять добу Київської Русі і Галицько-Волинського князівства, тобто це є програма за 7 клас. Воно не виривається певний період. Історія все-таки є якоюсь хронологічною, послідовною, і це є дуже цікавий період, і думаю, що це не буде проблемою для дітей.
Уляна – мати школярки Софії. Жінка не підтримує таке нововведення.
Я думаю, що треба завжди тримати на контролі навчання дітей, правильно оцінювати їхнє навчання, щоб потім ці діти в майбутньому чогось досягли.
А ось одинадцятикласник Валентин радіє, що ДПА відмінили.
Максимально позитивно. Я особо не пам'ятаю, як я здавав ДПА, але мені багато ролі не грають. Могло бути, а може і добре, що немає.
Такі зміни впровадили, аби зменшити психологічне навантаження на учнів перед здачею вступних іспитів.